Здоровенькі були. Наші гусочки підросли. Вже так добре підросли. Давно я їх не показував. І хочу тепер показати, щоб ви подивилися, як вони у нас гарно набрали, які вони статуру мають. Глиниста все ж таки тримається якоюсь малесенькою. Ось вона гарно стала, так видно її. Це ось ця чорна пані, вона досить така велика. І ось цих двоє сіреньких. Один гусак це точно, а другий під знаком питання. Ось це гусачок, ось це гусак. А ось це, я так думаю, що напевно буде скоріше всього гусочка. Бо я так бачу, оцей так от, видно по ньому, що це гусак, це точно. А ось це другий більше все ж таки похоже на гусочку. Голова така більш ніжніша, гарніша, але по об'ємах досить хороший, як то кажуть, велика, гарна і суперова. А це ось ті такі мішані гусачки, що повиходили. Придеться буде їх потім поутилізовувати, якщо не продадуться вони комусь, може, намішаних, як то кажуть, порід, то ми їх просто утилізуємо і вже залишимо, щоб було все чисто. Ось. Так що, хто там питав, кого цікавить, ось дивіться. Ну все ж таки, я думаю, що це гуска. Бо якась вона така не гусакова, навіть голова така ніжна, така як в її маму. Мишка ззаді, мишка вже стала на мишку якоюсь більш білішою. А ось це, я думаю, що це буде молоденька гусочка. Ну це гусак, це точно. Тому що я бачу по його повадках, як він там заходив до гусей, пританцьовував, можна сказати, як то кажуть, оберігав, голову протягував. Ось такі наші гуси-гусенята. Вимахали. Гарно так. <clears throat> Ось ця гарна сила мені сподобалася. Ось вона, дивіться. Думаю, що це гуси. Хто може так візуально через відео подивитися, ну не знаю, або підкажіть ще як, бо поняття, як то кажуть, немає. Ну оце гусак видно, бачите? Оце гусак і по голосу чути. А це вже більше таке щось ніжніше. Ось такі то наші гуси-гусенята. Всім гарного дня, мирного неба. Пильнуйтеся, бережіть себе і любіть себе і своїх ближніх.